У мирний план США будуть внесені певні зміни. Таку заяву за підсумками переговорів у Женеві зробив держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо. Водночас перший заступник міністра закордонних справ Сергій Кислиця також назвав переговори продуктивними і закликав українців зберігати спокій. Чого чекати далі, поговоримо з політтехнологом Тарасом Загороднім. Доброго дня, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ну тож, власне, останніми днями бачимо доволі багато такого інформаційного хаосу, так, навколо мирного плану Трампа чи мирного плану для Трампа. От, власне, сьогодні стало відомо, що українська і американська делегації оголосили про таке оновлення, так, угоди щодо припинення війни Росії і в цілому заявили, що перемовини пройшли вдало і змістовно. От, на вашу думку, чого тоді чекати в підсумку нам далі?
Нічого. Ну, а що, Путін щось помінялося? Ні, нічого не помінялося. Путін як буде наполягати на те, що Україна вийшла з 4 областей, покинула НАТО, і щоб Україна скоротила свою армію там до 80-250 тисяч і відмовилась від важкого озброєння, те, що написано в цих <clears throat> так званих стамбульських угодах, те, що він називає, так і буде. Так, а сенс щось з кимось перемовлятися. А нічого ж <laughs> реально не відбувалося. Я вважаю, що це така величезна інформаційна війна, пов'язана з тим, що частина естеблішменту Сполучених Штатів Америки ну, відчайдушно намагається врятувати Росію від поразки. Ось, тому що удари ж по Росії що припинилися? Ні, не припинилися. Чи частіше вони прилітають, частіше вони прилітають. А от, і те, що от зараз от відбулося, це ж така спроба конкретно Віткофа і конкретна ця Дмитрієва щось просунути, припинити взагалі обстріли Росії. Але нічого не виходить, тому що навіть Рубіо там не до чого був з самого початку, це стає очевидно. А от і все, от що я бачу. Ну, Росія ж не помінялася, тому це не має ніякого сенсу в дійсності те, що відбувається.
От, власне, Вашингтон Пост також написали, що Трамп взагалі не дуже то й розумів деталі цього мирного плану, так, і лише отримував таку певну загальну інформацію. Отож, чи можна сказати, що оцей ось план не Трампа, а план для Трампа, так, який був, власне, як ви сказали, розроблений і Віткофом, так, його зятем також Трампа, Кушнером, так, і Дмитрієвим, в цілому зазнав просто фіаско і в цілому, ну, не вдався.
Ну, не вдався, да. Ну, я ж говорю, це остання спроба цих американців врятувати, ну, частину американського естеблішменту врятувати Росію. Ну, що, Трамп може знизити ціну на нафту? Ні, не знизить. Чи змінить він свої апетити щодо російської нафтової галузі, ну, там, скасувавши санкції проти неї? Ні. Він може зупинити Україну, яка б'є по енергетичній інфраструктурі Росії? Ну, системно вже б'є. Ну, дивіться, буквально позавчора там під Москов'ю прилетіла в ГРЕС. Ні, вже цього не може зробити. А ось те, що він його не бачив, ну, я, ну, враховуючи, що все ж таки Вашингтон Пост, який, якщо година пройде без, <laughs> щоб не плюнути в Трампа, буде даремно пройдена, ну, я думаю, що воно так приблизно і було. Ну, за моєю версією, був це Віткофф Дмитрієв. Щось там накалякали на папері. А десь Віткофф міг спіймати Трампа, сказати, що спіймати Трампа і сказати, що все порішали. Ну, як і останні 5 разів, от останні, скільки там, декілька разів не вийшло, от зараз остаточно все вийшло. А ось Рубіо не був, це повідомлено, йому не показували. І цей план спочатку з'явився як спецоперація, те, що активно почали тиражувати по ЗМІ, а потім він з'явився в Україні не по каналах Держдепу. Судячи з усього, це генерал там приніс, там Дрескол чи хто там. Ну, це не функція генерала приносити такі плани. А от тепер Рубіо топить цю ідею. Спочатку зливає конгресмену, що це взагалі я тут не до чого, це росіяни написали, бачили, там конгресмени вже виходили, <laughs> говорили. Потім сказали, ні-ні-ні, ну може воно не є, ну не може ж він сказати Трампу, що це туфта. Ну, йдуть активне обговорення, в принципі, не про що.
А от якщо теоретично припустити, що Трамп зараз схвалить оцю угоду українську, так, яка, ну, власне, вигідна нам, то, якби, ймовірно, цю, якби, ідею не підтримує Путін. Так? Ну, бо, по-перше, очевидно, що він не хоче миру, не хоче підписувати жодні папери. Ну, і плюс до того, якби жодні папери, навіть підписані, не працюють з Путіним і в цілому не працюють з Росією. Отож, питання тоді, ну, власне, чи це не такі, знову ж, перемовини заради перемовин, і чи не схоже це на такі спроби американської адміністрації все ж таки, ну, просто робити вигляд, що вони роблять якийсь процес?
Ні, дивіться, я зараз бачу вже з'їхати з цієї теми.
Ну, я вам сказав, як це з'явилося. І був Віткофф з цим. Щось там брякнув Трампу, не знаю, там в перервах між обідом чи в перервах гольфом, іди, що щось є. Ну, Трамп міг там щось мигикнути, там, ну давай спробуємо, таке невиразне. От, побіг пробувати, виявилося, що не в біса нічого не виходить, це туфта, це переписані російські вимоги. І українці сказали ні, європейці сказали ні, і Рубіо середній сказав ні. От. А тепер це намагання якось відхреститися на того, що накуролесили, тому що самі потрапили до дуже незручне становище. А тому що Путін нічого не збирається міняти. Ну, нічого не збирається міняти. Що він припинив свої спроби атакувати Росію, ой, Україну? Ні. Він нічого не поміняв. Тому так воно і буде. Ну, навпаки, тут Україна буде демонструвати силу, що так воно і буде. Ну, добре, узгодити ви якусь угоду. Ну ми вже цими, ми з американцями вже що там цей, безпекову угоду вже підписували. Ну, так і це типу такого. Ну, так і що, так Путін що, плювати він хотів на це. Він поки йому не роздовбають, не погасять Москву, нічого не буде відбуватися.
Ну так, це така угода про мінерали 2.0.
Ні, угода про... Ви, до речі, правильно нагадали про угоду про мінерали. Пам'ятаєте, теж там приходили, кидали нам на стіл, ви нам винні 500 мільярдів, а потім виявляється і не 500, і не мільярдів, і, можливо, 350 разом заробимо коли-небудь. Да? Так і тут починають кричати, вас там до 27 числа залишається і все інше. А ну в таких випадках треба думати, а що ви можете зробити? А ну от які у вас реальні важелі тиску на Україну? Припинити фінансувати нас, ну так ви і так не фінансуєте. Припинити постачати зброю, ну так це вже ж не допомога США, це вже контракти з європейцями, це абсолютно інший статус. Що ще ви можете зробити? Так що так.
Ну, вони, до речі, вже заявляють, що цей термін був посунутий, тобто, що вже не 27 листопада, а вже, ну, не названий термін. Ну, тобто, знову ж таки, будуть вестися процеси і домовленості.
А там Різдво починається, так що ми це вже проходили, всю цю історію. Ну, давайте так, взяти на понт не вийшло вчергове. І це знову-таки, я упевнений, все більше ознак показує, що це не була особиста позиція Трампа і позиція Рубіо. Ну, Трамп, я ж говорю, міг так сказати, ну давай спробуємо, може воно щось якось вийде. А раптом, там, знаєте, а раптом нікуди не настав, да, українці сказали ні, Європа сказала ні, нічого, в принципі, не помінялося.
А от, до речі, щодо цього тиску, про який ви згадали, так, що нам там знову погрожували постачанням зброї, так, розвідданих. Ну, от, власне, якщо Трамп уклав цю угоду, так, велику big deal з європейцями, що це європейці купують зброю, так, і якби жодного фінансування Америки на Україну безпосереднього такого не йде. Ну, то, власне, чи може він припинити теоретично такий бізнес? І там другий пункт був, вони шантажували розвідданими. Чи можуть вони тоді припинити розвіддані, а, наприклад, продовжувати продавати зброю?
Ну, давайте, там в тому повідомленні було, якщо Україна відмовиться обговорювати пропозиції. Ну, Україна ж не відмовляється обговорювати пропозиції. Ми ж важко працюємо, всі сидять, обговорюються. Це ж можна до нових вініків обговорювати. Це раз. Друге, ви правильне запитання. Ні, теоретично він може зробити, тільки питання, як це буде виглядати. Тобто ти прийдеш до своїх виробників зброї і скажеш, що оці багатомільярдні контракти, які сказав, що я вам повибивав в Європі, от, у мене для вас гарна новина, там, вони все припиняють. Ну, так не буде. Тому що це вже контракти. Це раз. Друге, ну розвіддані, так то ми теж вже проходили. Ми теж вже проходили, що ця історія була. Тільки тут він буде ще гірші позиції виглядати. Тут явне підігрування буде Росії. І далі, тут наступне питання, як він буде виглядати як потенційний, ну, там, партнер все ж таки для НАТО, як він буде виглядати, що він став зовсім на бік Росії. Ну, його і так багато чого там закидають. Вже не березень 25-го року, вже, вибачте, листопад, кінець листопаду 25-го року. І далі, а що, удари по Росії без розвідданих припинилися? Ні, не припинилися, я пам'ятаю, тоді проходили. І що ти тоді здобудеш? І тому це називається те, що це, ну, таке взяти на понт, і нічого воно в дійсності не має під собою.
Тобто, фактично, Америка і сама себе загнала в такий глухий кут, так? Ну, тобто, зброю вони не припинять нам
Та ні, Америка, це сидить цей Чіп і Дейл, цей, як його, Дмитрієв з цим Віткоффом там, да? Ну, це проблема Трампа, що чого ти слухаєш ще одну? Ну, я розумію, там партнер по бізнесу, по гольфу, все інше, щось там брякнув, і ти вирішив, що воно щось вийде. До цього нічого не виходило, тут ти знову... Ні, ви праві, виглядає погано в першу чергу для Америки, це правда. І конкретно для Трампа.
А от Пєсков також заявив, що Москва не отримувала жодної інформації про переговори у Женеві, так, і що вони взагалі не знають про текст плану, який був розроблений під час цих перемовин. От, власне, те, що Росія в цілому коментує зараз ці переговори, не відмовчується, так, от це свідчить про те, що вони все ж таки, ну, трохи залякані, так, бо все одно якби нібито показують свою позицію.
Ну, показують позицію, да. Ну, звичайно, що вони чудово знають про перебіг подій, агентурна робота ведеться. Вони ж, ну все рівно, врешті-решт вийде Путін і скаже, що немає чотирьох областей, немає НАТО, немає скорочення армії до 200 тисяч, як він сказав, як ми домовлялися. От, тому що він же вважає, що існують стамбульські угоди, хтось там підписував. Ну, там, на думку цього Путіна і росіян, там щось там начебто Арахамія підписував. Парафував, точніше, як вони говорять. Нічого там немає. І тому, звичайно, що вони далі будуть воювати. Але те, що їм складно, це однозначно. Дивіться, є і питання по бюджету. Удари по енергетиці. Вони входять в зиму. Там вже сніжок з'являється такий непоганий. Морозець, який може перетворитися в трендець великий, загальний. І тому, звичайно, вони хотіли би якимось чином, в тому числі за допомогою галасу навколо цих угод, підірвати в першу чергу Україну зсередини, що Україна щось здала, що Україна пішла туди, сюди, щоб тут пішли зносити владу і багато чого іншого. Це йде.
Якщо зараз Росія не погодиться на цей український план, а вона, скоріш за все, і не погодиться, то чи можна тут очікувати, що Трамп почне далі тиснути на Росію і продовжить свої санкції, і посилювати ці санкції?
Ну, найкращі санкції – це все рівно удари України. Тут головне, щоб нам не компостували мозок. Наша оборонка, виробництво зброї, експорт зброї повинен бути, довгострокові контракти – це єдине, що робить нас незалежними і суб'єктними. От на чому ми повинні в першу чергу концентруватися. А от те, що буде посилювати, ну, я думаю, що у нього виходу особливо не буде. Ну, якщо він залишить, ну, давайте так, принаймні не посилювати, а посилювати контроль за вже діючими санкціями, це було б, ну, досить ефективно, тому що понаприймали купу всього, але ж багато чого не дотримується.
Ну, власне, якщо так у підсумку, то Україна не піде на російський план, Росія не піде на український план. Отож, власне, що далі? Так? Тобто ми продовжимо просто знищувати російські енергоресурси, тиснути санкціями, так, вимагати цих санкцій. Ну і в цілому, навіть якщо якісь там процеси перемовин будуть йти, то нехай собі йдуть, але якби наша задача далі просто знищувати російські енергоресурси, так?
Так, а так іншого шляху немає. І, ну, завдання цієї от метушні навколо цього, я взагалі вважаю, що головне завдання – це зірвати удари по Україні по території Росії, бо їм дуже боляче. Ну, я ж нічого не вигадую, дивіться на статистику ударів, вони просто нарощуються.
Я вам дуже вдячна за цю розмову і також нагадую, що нашим гостем був политтехнолог Taras Zahorodniy. Дякую, що долучились.
Дякую, до побачення.